Тут продукти дещо купляти. От, бачите, скільки горіхи коштують. Напевне, треба буде взяти одну штучку. І мандурлі так само за кілограм 9,80. От. 40, 20, це все знижка. Ми хліб купляємо. Нам хліб треба гарний взяти. Побачимо зараз, який. Що це за хліб? Зараз подивимося. Вже вечір, мало всього залишилося. Так, дорогесенькі мої, я готую на завтра. Я ввечері завжди готую на завтра, бо я зранку не хочу, не можу, не маю сили. І енергія в мене коштує дуже багато зранку. Не дуже багато, а трошки багато. Що я готую? Я сьогодні готую курку ось таким способом, з такими пізеллі. Пізеллі це називається молодесенький-молодесенький горошок. Вже молодший від цього нема, тому що називається не горох, а горошок такий примавера, примавера фіндус. Це самий найкращий, самий найменший, самий найніжніший і найдольче. Дольче це означає солодкий. Солодкий, солодкий, солодкий. Зараз я це все буду зверху. Я, бачите, пішла і помила гарно. Пішла і помила. Коротше, я його сполокала, він в морозилці був, бо це був заморожений. Півпачки ось так. Півпачки. Скільки тут є у нас? Це як була гарна оферта, я купила. Та тут є 800 грам, напевно, я не знаю. Еко, 700 грам, бачите? Дивіться, як я курку готую. Оці куски великі — це курка. Ці малесенькі куски — це є теж курка, це є друга курка, але це називається straccetti di pollo. Хто живе в Італії, знає, straccetti di pollo — це означає, курка вже готова, от над такими, м'ясо сире порізане над такими кусочками, і вона називається straccetti. Straccetti, так якби, ну, такі тряпочки малесенькі. То воно негарно по-українськи виглядає, але по-італійськи воно дуже гарно виглядає. Straccetti di pollo. Тут я дала одну моркву, одну або дві ось тих цибулі. Бачите, свіжу цибулю я дала, чесник я дала. Багато не перцю, солі і баста. Трошки я його так піджарила, було би вино, вина відкритого нема. Нічого страшного, вина не потрібно. Зверху я даю гарно сполокану, заморожену, вона вже розморозилася. Я от як мила, я думаю, а чого ж я її, якщо то свіжий горох, чому я його не можу так от сирим їсти? На Україні їдять сирий оцякий горошок їдять. Зараз я попробую. Він абсолютно м'ягенький, його можна їсти. Треба купляти їсти сирий. Угу. Значить, Треба його трошки готувати. Не треба багато варити. Побачимо, скільки. Ось так. Весь-весь-весь горошок. Пізеллі. В Італії називається. Пізніше я ось такий помідор купила. Він же з усіма тими вердурами. Вердури — це означає всякі овочі. Тут все натуральне. Бачите, помідор 70%. Пізніше, що ще тут є? Морква, седано, чиполя, трошки цукеру додала, а хитруни. Оливи дали, і все, і бача, і piante aromatiche. Все, тут дуже-дуже все натуральне. Зараз я відкрию і в стакані розмішу. Це новий ще, тільки що купила. <laughs> Сьогодні купила. Бачите, зараз я і це. І я в стакані розмішу, і тоді пів стаканчика дам. Дам пів стаканчика, зробимо дирочку. Зробили чи не зробили ми? О, гарно дирочку зробили, я почула. Бачите, воно таке дуже сильно смачне. Це багато не дається. Це така коробочка невелика, бачите, тут тільки 200 грам. А тут треба трошечки додати, щоб воно таке розове було, наприклад, або розове, або я, наприклад, ви дасте такого самого помідора і натурального, і трошки того додати, і воно вам дуже-дуже такий гарний смак дасть. Зараз я попробую. Такий солодкуватий, ніжний. Треба мені в стакані зараз розбавити. І зараз додам до цього, окей. Так, зняла я з плити уже оцю курку. Курка — це біле м'ясо, і я їм тільки біле м'ясо, тому що я червоне прямо не переношу. І свинину я так само люблю, люблю я свинину. Ви дивіться, як воно це гарно виглядає. Ще тепленьке. Це дуже-дуже смачно. Треба мені витягнути ложку і вам трошки показати, бачите? Тут є дуже мало, дуже мало олії є, можна сирої зверху дати олії. Ця курка з косточками. Це два м'яса інакших, дві курки інакших. Це не з одної, так як я вам казала. Оця вже така готова на кусочки продається, вона дорога, що вже вам порізали на кусочки. А ці такі от, просто з косточками така курка. Ось. Хочу попробувати зараз. Я вже пробувала. <laughs> Треба вже йти спати, бо вже пізно. Я зараз таку ложку велику з'їм. Ну, для чого воно мені це їсти і пробувати, але хочу попробувати і хочу йти спокійно спати. Зараз попробую. Солі мало, так як я люблю.
Ми зробили продукти, купили горіхи, дещо купили, не знаю, 30 євро приблизно, я вам покажу, який хліб. Гранде Імперо. Бачите, здається, що він за кілограм дорого коштує 7 євро. Так, за кілограм це дуже дорого. Ну ось за такий хлібчик я заплатила 2,70. Італійці його не знають і багато людей його не знає. Я його перший раз як купила, я дуже сильно здивувалася і дуже його сильно запам'ятала, і дуже він мені сильно подобається, тому що він з ізюмом. Це настоящий хліб з ізюмом. Він не є солодкий, там жиру нема. Це просто сільський нормальний хліб з ізюмом. Ви подивіться. Не треба, він такий гарний, він такий. Зранку не треба вже мармеляти, повидла зверху не треба ставити. Тут нічого вже не треба ставити. Його дуже-дуже, я вже отак хотіла би оцю шкірку з'їсти. Ну, треба йти спати лягати. Не можу я вже, мені треба скоріше спати. Я зараз хочу в 10 годині навчитися спати лягати, дорогесенькі мої. Бачите, який він мука. Він ось такий в середині, так як ви хотіли, щоб був твердий, інтегральний. І що тут написано? Це велика якість, тому що на сертифікату 100% паста мадре. Це означає, що не давали ніякого штучного дріжджі. І чекайте, ще один вам покажу, бо ми тут багато продуктів, але я вже не хочу всі показувати. Перший цей вам хочу сказати. І цей дуже-дуже сильний. От два, що таке коштує 2,70? 2,70 то два корнетта, так? А корнетто, знаєте, скільки там, той, як він називається, краусан, той <laughs> цілий на Україні, що ви так всі бігаєте, купляєте, і ви так всі його любите. Ми тут в Італії того не їмо, тому що воно тяжке і воно таке дуже калорійне, жиру багато. А це настоящий хліб, трошки ізюму вам дали, і воно дуже, я дуже люблю такі прості хліби. Хліб, таке все просте я люблю. Я не люблю, я люблю, але я відвикла це їсти, я тепер не їм. Такі всякими з кремами. Для чого мені портити мені життя? <laughs> Життя і здоров'я своє. І ще один хліб ось такий попав. Бо це вже було під вечір, вже такого сильного вибору не було. Але ми ще нормальний хліб знайшли. Бо дивіться, хліб інтегралі, це означає з цільної муки, перемелена така чорна мука. І він за кілограм 5,90 коштує. Ось за такий хліб ми заплатили 3 євро. Я хочу його все-таки відкрити. Це як я відкрию, еко qua. Я хочу подивитися, як він знизу, як він, чи він тяжкий, не тяжкий, бо ви мені написали, о, Почекайте хвилиночку. Ось так він виглядає. Бачите, він так тріс тут. Гарно тріс. Він такий собі. Скільки він тут має? Та він тільки пів кілограма має. Це ж не є такий аж сильно великий хліб. Знизу він ось такий, він інтегральний, тому що написано, інтегралі це означає з цільної муки, якісної з цільної муки. І він ось тут. І semi di lino це означає сімушки з lino, як називається lino, той, що цвіте синіми квітами на полі в Україні. Ой-ой-ой-ой-ой, я знаю, тільки мені зараз не підходить, не можу я сказати вам, напишіть мені, от написано, от як вон, семушки di, як оті малесенькі, от вони є, от. Ви всі знаєте, і я знаю, а мені не приходить зараз семушки, semi di lino, це називається, от, ви знаєте, напишіть мені, і я зараз не можу вам сказати. І так, це так само це, і так хочеться мені таку шкірку, от бачите, як мені хочеться оту зараз відрізати таку свою шкірки. Ну я як запробую ту шкірку, а вона дуже смачна сьогодні. Завтра вона вже така не буде смачна. Бачите, хліб от зверху він такий тверденький, а знизу він, бачите, який він хліб такий настоящий, він такий не є легкий і не є тяжкий сильно. Він такий, ну, більше тяжкий, ніж легкий, тому що інтегральний. Льон, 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 сімочки з льону, дорогенькі мої, от на кінець, сімочки з льону. Його сьогодні зранку, бачите, 8:30 його запечатали, вночі принесли. 8:30 зранку його запечатали і поставили, вже він був такий запечатаний. Як вам сказати, вони продають на вагу, але ось такі от хліби всякі дорогі, такі партикулярні, вони так не стоять, вони стоять прямо окремо, вже зважений і запечатаний. От дата, все так, як має бути. І ось так. І дуже-дуже я сильно задоволена тим, що ми ще купили? Ми ще сьогодні такі яблука от купили. Я вже одне яблуко попробувала. Оце яблуко. І вони так само дуже дешеві. Просто така оферта. Мелінда. А, Мелясі. <laughs> Думала, що Мелінда, Мелясі, дорогесенькі мої. І що тут написано у нас? Що тут у нас написано? Ecco qua, бачите? Яблука 99. І написано, що вони дуже сильно солодкі. І написано, що солодкі яблука, так і було прямо написано. Групу. Я дуже... А, mele rosse, червоні яблука. Червоні яблука написано.
Окей. То такі ми купили ще яблука. Ну, вони хрустящі, вони гарні, вони смачні. І бачите, і вони навіть недорогі, тому що ми ще купили ось ці. Це мої самі-самі найсмачніші і які я люблю. Фуджі. Оці. Оця марка, бачите, в Італії. Вони такі хрустящі, вони такі сочні. От як хрумкаєш, вони такі, знаєте, аж прямо по щоці сік вибризгує, прямо вибризгує. Знаєте, як от хрупаєш, а то такий сік вам вискакує прямо. Вони іменно такі є. Фуджі — це номер один. Вони і солодкі, і кислені. Вони мають дуже збалансовано все дуже всередині. І солодкі, і кисленькі, і сочного багато є, і хрустящого багато є. Вони тут все мають, все. Не всі яблука такі є. А оці дуже добрі. І за кілограм, бачите, вони вже дорожчі, майже 1,70. І от ми вже пізно робили, бачите, в 7 годині спизу. Ну, нічого страшного. А ці теж добрі. Ці от теж дуже добрі, якісь червоні яблука, перший раз отакі ми попали, вони теж дуже добрі, я задоволена. Можна навіть ще раз піти купити. Вони ще більше такі хрустящі, солодкі і гарні. На обід на завтра є. Дорогесенькі мої, о, яке смачне. Тут навіть можна олійки ще зверху дати, бо тут дуже мало олії, бачите? Соус є, я помідора дуже мало дала. І в нас ось так їдять, ось з таким горошком. А це горошок заморожений, він такий зелененький, він свіжий, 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 бо то самий дуже великий якісний, бо є горох теж є середньої зрілості, є такої середньої, малої зрілості. А цей прямо горошок такий, такий, як має бути. Що тут ні одної машини нема? Одна поїхала, бачите? Тому що це вже дуже пізно. Це вже майже 11 година, ніхто не... О, на мото поїхали. Дорогенькі мої, я буду закінчувати, і я з вами прощаюся на сьогодні. Дякую, що ви мені пишете. І я дуже рада, що ви мені пишете. Я люблю дуже читати і дуже сміюся. Так само, як ви мені пишете, так само і я вам смію. Я так само сміюся, і ви смієтеся. І це саме найкраще, дорогесенькі мої. Вчора підлила мій вазонок, а він такий, як штучний. Він так в мене розрісся, і він такий якийсь такий робусто, як в Італії кажуть. Нічого йому не бракує, бачите?
Ось який він. Хотіла я б його пересадити, але що зробити, як тут він мені пізніше не війде в ту голову. А тут в мене голова отака, бачите, така настояща голова. Така архітектура італійська, типічна італійська архітектура, настоящий камінь. І ось так він в мене тут стоїть. Окей, до нової. <laughs> Дорогесенькі мої, ви мене бачите? Бачите. <laughs> До зустрічі, будьте всі здорові, щастя вам і здоров'я, і миру для України. Це саме основне. Все закінчиться, це пекло закінчиться на Україні, і тоді буде мир. Мир, і тоді помаленьку-помаленьку Україна підніметься. Тому що люди розумні і сильні. До побачення і всім спокійної ночі.